Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як проходить моя ранкова рутина до сніданку. Вона допомагає вам швидше прокинутися та продуктивніше проводити цей день. Коли ви зазвичай прокидаєтеся, ви берете в руки телефон та листаєте соцмережі і витрачаєте час дарма. Щоб цього не трапилося, ви переглядаєте це відео, слідуєте моїм рекомендаціям, які я вам скажу в цьому відео, і коли ви вже прокидаєтеся, ви вже знаєте, що робити, щоб добре прокинутися, щоб вже там записати плани на день, виконати ранкову рутину, і далі починаєте вже вриватися в цей день, і він у вас буде максимально продуктивний.
Коли ти тільки-но відкрив очі, ти відразу піднімаєшся та починаєш застилати ліжко. Що допомагає швидко прокинутися? Ну, звичайно, це біг та хороший душ після бігу. Після душу записуємо плани на день.
От і підійшла к закінченню моя ранкова рутина, як вона може вам допомогти.
Моя стінка мотивації, яка допомагає мені вриватися кожен день з запалом в очах.
Ви потім уже починаєте розуміти, скільки ви можете виконати протягом дня. І ви не починаєте відволікатися на речі, якісь там ігрушки, фільми, серіали, тобто там, де ви якісь соцмережі, тіктоки, це все. Ви не починаєте туди відволікатися, а ви вже зосереджуєте увагу на своєму плану на день і його виконуєте. І так кожен день, і так кожен день. І попробуйте хоча б так тиждень виконати, і ви вже замітите, як ваша продуктивність виросте в рази. І все, що ви задумували, воно вже послідовно, ви вже починаєте виконувати, воно починає все здійснюватися. І коли ви вже знаєте, що ви будете виконувати протягом дня, це означає, що ви контролюєте своє життя. Тож вперед, друзі, до зустрічі в нових відео.